Всім доброго дня! З вами торговий дім E-CAR, я Дмитро. Багато у нас машин зараз є електричних в наявності. Тому приїжджайте, вибирайте, купуйте. Сьогодні хочу показати вам машинку, яку ми чекали довго, яку чекають всі наші клієнти. Це Toyota BZ4X. Електромобіль, який є конкурентом Volkswagen ID4, більший трошки за розмірами, більше місця у нього на задньому ряду сидінь. Шкіряний салон, панорама роздільна, задній ряд сидінь, здоровий багажник, LED-оптика передня, задня і багато-багато помічників водію. Ця машинка монопривідна у нас. Також є в дорозі повнопривідні машини. Цей електромобіль, а також багато інших електромобілів ви можете придбати у нас на Богатирській 1А. Торговий дім E-CAR, Богатирська 1А. Телефонуйте, приїжджайте, купуйте.